Відразу до справи. Ось у вас було таке, що ви вже двадцятий level або на підступах до нього, і майстер просто не знає, що проти вас використовувати, яких супротивників виставляти і які магічні предмети в них зберігаються, адже у вас вже все є. Це іронія прокачування, коли вся гра стає дуже нудною через якраз гру. Або ви і є той майстер, який без всякого зоопарку нікуди не піде і не поїде, і не зможе принести без битв задоволення гравцям. Тоді якраз у крамниці продавця всякого магічного мотлуху є саме те, що вам потрібно. Можу запропонувати вам приглянутись до тварюк із сімейства примарних. Привиди, наприклад, стануть гарним квестодалем, адже їхній опис у бестіарії говорить: «Незавершена справа». Привид може намагатися завершити якесь невирішене за життя завдання. Він може прагнути помститися за власну смерть, виконати дану клятву або щось повідомити тому, кого любив. Привид може не розуміти, що він уже мертвий, і намагатися здійснювати свої щоденні справи, як за життя. Іншими ж рухає злість, і такі привиди не збираються спочивати доти, доки живий хоч один представитель якогось роду або організації. І найнадійніший спосіб прогнати привида – це допомогти йому завершити справу, яку він не завершив при житті, або ж прогнати його методом екзорцизму. Хоча його здібності доволі цікаві, і це не просто сто ка сто шкоди. Хоча при захопленні розуму привид не може використовувати його потойбічні здібності, наприклад, одержувати володіння, від чого його ка де у тілі персонажа прямує до твердої десяточки. Також він забуває, як юзати зле колдунство, а список дій так взагалі скорочується до роздавання підсрачників. Позбавити дурну довбешку вашого напарника від безтілесного шизоїда може будь-хто із вашої паті, але зробити це без нанесення травм середньої тяжкості, це опціонально, можуть тільки паладін та клірик. А ось полководець привидів меча, він стане гарним босом через опір та імунітети, але тільки якщо майстер не встиг розкрити таємницю привидів. Та крім підсрачників і виклику інших привидів, ця чмоня восьмої небезпеки нічого не може. До речі, про пішаків усіх привидів. Привид – це зла істота, створена для вбивств усіх, хто не є привидами. Привид – це втілення злоби, сконцентроване в безтілесній формі, яке прагне винищити все живе. Ця істота наповнена негативною енергією, і одна лише її присутність висушує навколишні рослини. Тварини тікають від неї. Навіть невеликі вогні гаснуть, поглинуті забуттям жахливого існування примари.
У нього є всі права, щоб викликати у ваших гравців до себе тільки ненависть та роздратування, багато імунітетів і опорів, купа ХП і нарешті велика шкода з додатковим ефектом. Такі істоти п'ятої небезпеки будуть хорошим доповненням мерзенної шафи майстра. Як їх використовувати, відповість офіційне пояснення від барона всієї нежиті Страда фон Заровича. Наприклад, усі ці істоти можуть бути простою армією злого чувака, а можуть бути примарною копією хоч цілого міста, яке було вбите. В такому місці знайдеться і місце для привидів з їхніми квестами. Вони, наприклад, можуть бути стражниками, яким треба допомогти, щоб вони зникли, і для привидів, які були частиною міського ополчення або секретного культу, чиї культисти поклонялися великій павучій королеві, ну або ж звичайним міським шахраям і злодюжкам. Ну добре, кудись ми пішли уже в фетиші некрофілії. Що у нас тут іще є? Так. Дракони, банально, нежить. Просто відкрити Ван Ріхтера. Дракони, феї. О, звірі! Почнемо з босів. Це буде кашалот. Раптом ви вирішите полювати на монстрів або провести про це партію. Варто пам'ятати, що корисним проти тварин будуть ефекти. Яким би здоровенним не був кашалот, він все ще підкоряється правилам ДНД п'ятої редакції, а тому він все ще може бути збитим з ніг і оглушеним, що його осліпить. Його цікава основна атака дуже зручна для, наприклад, заглатування всяких додиків. До речі, такі звірі можуть бути основними тварюками для партії кулінарів, наприклад, мехахімера. Ох, стільки атак і стільки урону. Гадаю, в неумілих руках ця дура стане комбайном смерті та призведе до миттєвого Т П К. А її вигляд це взагалі просто страх. Автоматон з тілом та головою лева, другою головою та ногами козла, та ще й хвостом у вигляді змії. До речі, ця механічність має додати трошечки різноманітності вашому бою. Наприклад, трошечки більше вогнів в пламені або ж блискавок, тому що чому ні. А голова лева взагалі так може замість вогню дихати, наприклад, паром. Звісно, для перших рівнів можна сплавити просту зграю кабанів. На щастя, у багатьох наземних тварин є урон від розбігу. Якщо використовувати Home Rule Toa, то вийде хороша партія із забиванням різних динозаврів. А в пригоді про долину крижаного вітру можна знайти такого боса, якого називають пробудженим лосем, який існує тому, що явно хтось балувався речовинами, можливо, алхімічними або Л С Д, цього ми ніколи не узнаємо. Цей лось може передбачувати майбутнє, тому що володіє магічним дзеркалом. Через урон і здібності він стане цікавим противником вашої партії бомжів-вбивць.
А що ви знаєте про фей? Б'юся об заклад, що якщо ви не знаєте нічого про різноманіття англійських фейрі, чи ні разу до цього не відкривали монстрятник, то для вас при слові феї в голові виникне образ маленької людинки з крилами метелика. Але це стереотипи, нав'язані Діснеєм і іншими чуваками. Феї – це здоровенне різноманіття всіляких монстрів та створінь. Піксі, карги, богли, квіклінги, редкапи, дарклінги, навіть дріади беруть свій початок у Фейвайлді. А якщо ми звернемось до англійської міфології, то навіть гобліни свого роду демонічні феї. А у деяких фері небезпека так взагалі сягає двадцяти восьми. Таким є Сулхатеш, знищить будь-якого заклинача, адже його здібності поглинання магії і вплив на розум знищать багатьох недостатньо прокачаних персонажів. Порадьте гравцям у партії, де Сул є фінальним босом, качати характеристики, або ж залиште свій веселий ДМовський сюрприз. Або ж Коред. Це дрібна нейтральна істота, яка не відповідає своєму розміру. Так, воно дрібне, але сильне, багато ка де і ха пе, хоча не надто для його небезпеки. А ось його мотузки з волосся, які насправді можуть бути описані як дреди, це дуже підлий трюк. Ну, в принципі, як і його всі атаки. А він ще й магією володіє. Знаєш, мій хлопчику, цих мерзот стільки на світі, що про них усіх і не згадаєш. Якщо хочеш зробити якийсь цікавий бій, тоді сам подивися в книжці, чому ти взагалі витрачаєш час на це відео. А так, надіюся, що я зміг тобі чимось допомогти. Дякую, до побачення та вибачте. Мда, ось зачитав я тобі про привида, а сам так до кінця і не зрозумів. Я говорю про примару, віхта чи спектра.